Сміливість, що рятує країну.
Найскорішої перемоги і справедливого миру.
Як у Миколаєві відзначили День добровольця. Символи незламності.
У п'яти депутатів Європейського парламенту знаходяться витвори від Ірини Рудольфівни.
Стартувала виставка мистецьких об'єктів із гільз. Славетна історія стрибків на батуті продовжується.
Діти повинні в наші часи, в наші важкі часи отримувати ще якісь позитивні емоції.
У Миколаєві відбувся кубок мера зі стрибків на батуті. Сьогодні п'ятниця, 14 березня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Учора російські війська двічі атакували FPV-дронами Куцурубську громаду, а зранку обстріляли її з артилерії. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також вдень росіяни здійснили мінометний обстріл акваторії Очаківської громади. Внаслідок атаки ніхто не постраждав. Масштабна пожежа очерету в Миколаєві. 13 березня в мікрорайоні Тернівка рятувальники ліквідували чималу пожежу сухостою, повідомили в ДСНС. Загоряння швидко поширювалося через сильний вітер, створюючи загрозу навколишнім територіям. На місці працювали 20 вогнеборців і 4 одиниці спецтехніки ДСНС. Загалом пожежу вдалося локалізувати на площі 8 гектарів. Рятувальники нагадують про небезпеку підпалів сухостою та закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки. Відзначимо, що загалом учора на території Миколаївщини зафіксовано 29 пожеж, з них 24 – займання сухої рослинності. Піротехніки знайшли черговий снаряд в одному з парків Миколаєва. Як повідомили в ДСНС, йдеться про касетний суббоєприпас російських окупантів СБ-30. Фахівці піротехнічної служби виявили небезпечну знахідку і ліквідували її шляхом контрольованого підриву. Надзвичайники закликають громадян бути пильними, не відвідувати місць, які були під російськими обстрілами чи в зоні колишніх бойових дій. А в разі виявлення невідомих предметів слід триматися від них подалі і одразу викликати екстрені служби. Вбивство в середмісті Одеси. Вранці 14 березня у Приморському районі міста невідомий вистрілив у чоловіка та втік. Постраждалий загинув на місці. Про це повідомили поліція Одещини та місцеве видання «Думська». Інцидент стався близько 10:30. На місці події працює слідчо-оперативна група та криміналісти, які встановлюють усі обставини злочину. За даними Думської, загиблим може бути активіст і волонтер Дем'ян Ганул. Також вони зазначають, що в чоловіка вистрілили два рази із короткоствола. Відзначимо, що для розслідування резонансного вбивства до Одеси особисто виїхав очільник Нацполіції Іван Вигівський. Розслідування триває.
Служба безпеки України та Нацполіція затримали 48-річного кримінального авторитета, який тероризував підприємців Миколаєва. Слідчі задокументували кілька епізодів вибивання неіснуючого боргу. У разі відмови кримінальник переслідував своїх жертв, застосовував психологічний тиск, насилля та погрози фізичною розправою. Фігурант вимагав від трьох місцевих підприємців понад 55 тисяч доларів за вигадану заборгованість, повідомили в СБУ. У ході слідчих дій за місцем його проживання було вилучено докази злочинної діяльності, у тому числі й гроші. Далі пряма мова.
На підставі зібраних доказів правоохоронці повідомили затриманому про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання вчинене в умовах воєнного стану. Наразі він перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Сміливість, що рятує країну. 14 березня в Україні відзначають День українського добровольця. З цієї нагоди у Миколаєві відзначили тих людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент добровільно поставили на паузу своє попереднє життя та стали на захист батьківщини. Детальніше про те, як вітали наших захисників і захисниць, розкаже Катерина Рупташ.
У 2014 році вони першими стали до зброї, а вже у 2022-му знову пішли в бій. 14 березня – це день тих, хто захищає Україну не за наказом, а за покликом серця. У цей день усі ми вшановуємо відвагу українських добровольців, людей, які не були професійними військовими, але у вирішальний для країни момент без повісток і примусу добровільно залишили своє звичне життя та взяли до рук зброю, щоб стати на захист батьківщини.
Це особлива честь сьогодні мати для мене можливість вас привітати з прийдешнім днем добровольця, привітати тих, хто за власною ініціативою, за бажанням і за відчуттям, за покликом серця пішов захищати свою батьківщину, не питаючи, що вона мені дала, а чому я і так далі. Тому я хотів би кожному з вас подякувати, побажати вам міцного здоров'я, побажати найскорішої перемоги і справедливого миру.
Їхня сміливість у найтяжчий момент врятувала цілу країну. Ми пам'ятаємо, як у Миколаєві ще у перші години повномасштабної війни сотні містян об'єдналися, щоби дати відсіч ворогу. З нагоди цього свята миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич подякував нашим захисникам та захисницям за їхню хоробрість та силу, а також нагородив їх відзнаками за оборону Миколаєва.
Вона має два ступені. Одна – це для людей, які зі зброєю в руках захищають Україну, наближають мир. Другого ступеню він такий срібний хрест, він надається людям, які робили свою роботу, не маючи зброї в руках. Це і волонтери, і люди, які допомагали військовим, а проте кожного з них, знову ж таки, нам надають військові частини, які Саме вони знають краще, хто де був, хто чим займався і хто яку роботу робив. Тому я впевнений, що кожен з вас тут достойний.
Сьогодні багато з них продовжують боронити Україну, виборюючи нашу свободу, але, на жаль, не всі змогли повернутися. Ті, хто віддав своє життя за батьківщину, назавжди залишаться не лише в історії, а й у наших серцях. Ми схиляємо голови перед їхньою самопожертвою і завжди пам'ятатимемо, якою ціною виборюється наше майбутнє. Вічна слава героям! Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті TRK MART ТВ. Миколаївська міська рада повернеться до питання обрізки дерев на території Миколаєва. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. Нагадаємо, на сесії 27 лютого депутати не підтримали проєкт мораторію на омолоджувальну обрізку дерев. Причина – його виконання не є обов'язковим. За словами Ігоря Набатова, ближчим часом на сайті міськради з'явиться інший проєкт щодо догляду за зеленими насадженнями. Його зможе вивчити громадськість, він пройде обговорення на депутатських комісіях, після чого потрапить на розгляд сесії. Далі пряма мова.
На сьогодні ситуація наступна. Мораторій не прийнято. Навіть якщо б його прийняли, це була б рекомендація. Рекомендація фактично в першу чергу виключно для нашого комунального підприємства, тому що на інші органи підприємства установ організації ми не маємо впливу у зв'язку з тим, що це саме рекомендація. А що стосується права проведення обрізки на території Миколаївської міської територіальної громади, я думаю, це питання наступної чи через сесію, як там встигнемо розглянути на комісіях. Це також будуть рекомендації, які будуть включати в себе конкретні приклади проведення обрізки, навіть методику проведення обрізки з урахуванням практики, яка існує на території Європейського Союзу, це раз, і два, наших діючих правил проведення утримання зелених насаджень на території України.
Не купуйте, а рятуйте. У неділю 16 березня Миколаївський центр захисту тварин запрошує жителів міста на виставку прилаштування своїх вихованців. Акцію проводять для того, аби знайти люблячих господарів для хвостиків і зменшити кількість безпритульних тварин на міських вулицях. Початок заходу об 11 годині у Каштановому сквері. У центрі зазначають, що всі тварини стерилізовані та вакциновані від сказу, а ще оброблені від паразитів. Охочі взяти тваринку повинні мати при собі паспорт та ідентифікаційний код, а також ще підходить додаток «Дія».
Неочікуваний ажіотаж. 50 претендентів виявили бажання стати членами наглядової ради комунального підприємства «Миколаївводоканал». Про це повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов у нашій студії. Нагадаємо, створення наглядових рад на великих КП є вимогою західних донорів, які допомагають у їхній розбудові. Зокрема, формування дорадчого органу для Миколаївводоканалу стало пілотним проєктом у цьому напрямку. Ось як цей процес прокоментував Ігор Набатов.
На сьогоднішній день у нас надійшло не багато, не мало 50 заявок на те, щоб стати членом наглядової ради. Буквально вчора було засідання цієї комісії, в рамках якої 13 заявок були відхилені, 37 схвалені для подальшої роботи. Саме зараз відбувається повідомлення всіх конкурсантів про те, чи вони пройшли до наступного етапу, чи не пройшли. З тих 10, які наберуть найбільшу кількість балів, будуть проведені відповідні співбесіди і обрані 3 члени наглядової ради, які потім повинні бути ще затверджені рішенням сесії міської ради. Тобто така досить складна процедура, але головна ідея – це набрати тих людей, які дійсно будуть допомагати водоканалу у його подальшому розвитку. І це не звичайні люди, які просто захотіли там якось взяти участь у роботі водоканалу. Це дійсно люди, які зможуть дати щось підприємству і забезпечити нормальне стале функціонування і, найголовніше, його розвиток.
Малюнки на гільзах як символ незламності. У Миколаєві відкрили персональну виставку Ірини Шаптали «Хай буде весна». На ній представили близько 40 арт-об'єктів. Як війна дала поштовх до нових витворів мистецтва і чим дивує виставка, далі розкаже Яна Циня.
Мистецтво на гільзах та роботи з бісеру. 13 березня у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрили персональну експозицію Ірини Шаптали. Подія відбулася в межах мистецького проєкту «Надія громади».
Сьогодні ми презентуємо свій мистецький проєкт «Надія громада», до якого залучені абсолютно всі аматори, майстри міста Миколаєва і Миколаївської області. І сьогодні ми презентуємо одну із майстринь Миколаївської області Шевченківської територіальної громади Шапталу Ірину Рудольфівну. Майстриня себе досить проявила більше під час війни, як волонтерка, як майстриня, яка розмальовувала декоративним розписом гільзи, робила дуже багато робіт з бісера.
На виставці представлено близько 40 робіт, витончені вироби з бісеру, а також особливі мистецькі об'єкти, створені з гільз. Майстриня Ірина Шаптала говорить, що війна залишає після себе не лише руйнування, а й матеріальні об'єкти. І саме вони перетворюються у руках майстрині на символи незламності.
Те, що пробити якраз оце гільзи, це свідчить те, що ця позиція була накрита нашими військовими і була зруйнована. І це якраз було влітку 22-го року. І ці гільзи потрапили до мене, наші фермери з полів привозять. І Мені дуже не хочеться, щоб це залізяче таке смертоносне було, тому я його перетворюю, тому що весна повинна вже нарешті наступити.
Твори Ірини Шаптали розповідають про реальність війни, в якій живе країна. Чимало з них потрапили до військових і навіть до відомих політиків, розповів шевченківський сільський голова Олег Пилипенко.
Багато того, що зробила Ірина Рудольфівна своїми руками, воно знаходиться зараз в багатьох військових, в тому числі ми вітали пана Буданова з днем народження, і йому передали таку бойову сову, виготовлену безпосередньо руками. І також у 5 депутатів Європейського парламенту знаходяться витвори від Ірини Рудольфівни, в тому числі в Андрюса Кубілюса, який є єврокомісаром Європейського парламенту.
Відкриття виставки супроводжувалося концертом, під час якого виступили місцеві колективи. Атмосфера була наповнена позитивними емоціями, адже мистецтво, народжене у непрості часи, здатне об'єднувати. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Далі про спорт. У Миколаєві пройшов Кубок мера зі стрибків на батуті. Ця подія об'єднала понад 50 спортсменів і спортсменок Миколаївщини, які боролися за першість між собою. Як все відбувалося, хто продовжує славну історію миколаївського батуту і став цього разу володарем кубку, знає мій колега Сергій Мельников.
13 березня у спорткомплексі «Надія» відбулась чергова важлива спортивна подія для популяризації різних видів спорту у нашому місті.
У минулому році ми почали проводити кубки міського голови з різних видів спорту. Таким чином ми ознайомлювали наших містян, нашу спортивну громаду з різновидами виду спорту, які в нас підпорядковано нашому управлінню спорту. І сьогодні в нас стрибки на батуті. Сьогодні ми продемонстрували невеличку історію.
Так, під час, як завжди, яскравої церемонії відкриття присутнім нагадали, яку ж славетну історію має школа миколаївського батуту, засновниками якої у місті були Володимир та Людмила Горжій, заслужена майстриня спорту Вікторія Біляєва-Чагір, заслужена тренерка України Наталя Боровська, віце-президент Міжнародного технічного комітету стрибків на батуті Тетяна Шуйська вітали в цей день спортсменів під час старту змагань. Разом з ними голова Центрального району Олександр Береза та директор КДЮСШ «Перемога» Олександр Мунч. Саме у цьому спортивному закладі наразі працює відділення стрибків на батуті.
Дуже багато потрібно зараз вкладень в цю справу батутну, але ми будемо йти такими великими кроками для того, щоб Олена якомога швидше знову засяяла, тільки вже в якості тренера, і сама тепер змогла олімпійського чемпіона чи чемпіонку зростити.
Олена – це Олександр Мунч так сказав про легендарну миколаївську спортсменку Олену Мовчан. Заслужена майстриня спорту, чемпіонка світу наразі виховує майбутнє покоління і вірить в те, що воно буде як мінімум таким же успішним.
Ми всі, як кожен тренер, як і мій тренер на мене сподівався. Ми от зараз через 2 дні їдемо на Кубок України в Київ на змагання, всі старші наші спортсмени. Тому головне тримати кулачки, і все буде добре.
Що стосується цього змагання, то у ньому прийняли участь більше 50 спортсменів та спортсменок. Нагородили переможців та призерів медалями і подарунками від партнерів. При цьому подарунки були для всіх учасників.
Діти повинні в наші часи, в наші важкі часи отримувати ще якісь позитивні емоції, а не тільки грамоту медаль очікувати, тому що ми розуміємо, що грамоту медаль може отримати тільки три спортсмени, да? А останні спортсмени також прикладають зусилля, батьки водять на тренування, тренуються, змагаються.
Ну а кубок мера зі стрибків на батуті у важкій боротьбі цього дня завоювали Софія Бирка у дівчат та Владислав Чеботарьов у чоловіків. Управління спорту міста разом з КДЮСШ «Перемога» вірять, що завдяки зусиллям тренерського штабу миколаївських стрибків на батуті в нашому місті обов'язково з'являться нові призери та чемпіони Олімпійських ігор, нові Цигульови та Нікітіни, як і задумували колись Володимир та Людмила Горжий. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї суботи, 15 березня. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура коливатиметься від 9 до 17 градусів тепла. Вітер переважно південний помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 86%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками, чи допоможе створення наглядових рад на миколаївських комунальних підприємствах покращити їх роботу. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.